Іди сюди, сядеш і розкажеш.
Іван Богун.
Це Іван Богун. Добре, далі. Це хто такий?
Іван Мазепа.
Іван Мазепа. Це хто такий?
Не знаю, Пилип Орлик.
Хто хто?
Пилип Орлик.
Пилип Орлик. Це хто такий?
Невеличкий.
Хто хто?
Не знаю.
Богдан?
Ні.
Хто це Богдан?
Ні.
Хмельницький?
Не.
А далі це хто?
Сілько.
Іван Сірко. Це хто такий?
Іван Підкова.
Це Іван Підкова. Це хто такий?
Свилина Наливайко.
Северин Наливайко. А це хто такий?
Не знаю.
Це Петро
Канишевський. Канишевський.
Конашевич
Канишевський.
Сагайдачний.
Ліда.